Героїня цього відео – серія зимових шин Matador MP93 Nordicca. Це серія словацького бренду, який нещодавно перейшов у власність шинного гіганта Continental AG. Сама компанія була утворена на початку ХХ століття і починала своє виробництво не з шин, а різноманітних гумових виробів. Шини почали виробляти через два десятки років. Традиції виробництва та нові технології дали добрий результат. Наразі шини Matador вважаються надійними та знаходяться у доступному широкому загалу бюджетному ціновому сегменті. Matador MP93 Nordicca – це серія, що одразу після появи на ринку привернула до себе увагу завдяки чудовим їздовим характеристикам. Вітаємо на каналі dok.ua. Розповідаємо про деталі та характеристики шин Matador MP93 Nordicca. Зимові шини Matador MP93 Nordicca легкові, не шиповані, рекомендовані для м'якої зими Центральної Європи. У лінійці розмірів є моделі для позашляховиків та кросоверів, тому вибір широкий, можна підібрати покришки для автомобіля будь-якого виробника. Серед характеристик, про які насамперед заявляє виробник, високий ступінь стійкості до зношування, довговічність, ефективне гальмування. Також ці покришки вважаються кращими за аналоги у своєму класі завдяки поліпшеному зчепленню та зниженій шумності. Характеристики. Діаметр від 13 до 20, ширина профілю від 155 до 275, висота профілю від 40 до 80, індекс навантаження від 75 до 109, індекс швидкості Т до 190 км на годину, H до 210 км на годину, В до 240 км на годину. Перевагою цієї серії зимових шин є баланс усіх їздових якостей. Шини мають чудову керованість, оптимальні для поїздок містом, але й на ґрунтівці теж поводять себе бездоганно. Також важливо, що компаунд створений таким чином, щоб гума не переохолоджувалась, не тверділа, залишалася еластичною, водночас була стійкою до механічних пошкоджень. Виробник рекомендує замінювати цю гуму після 3-4 сезонів, залежно від того, в якому стані протектор. Стирання відбувається повільно, але якщо автомобіль постійно їздить поганими дорогами, а також зазнає значних навантажень, термін експлуатації може скоротитися. Економічність моделі складається із двох чинників. Перший – це ціна. Бренд позиціонується як бюджетний, проте за якістю покришки не поступаються дорожче. Другий – можливість заощаджувати паливо. Завдяки компаунду знижено опір коченню, що гарантує паливну економічність. Шини Matador MP93 Nordicca мають симетричний направлений малюнок протектора. Особливість цього малюнка у наявності великої кількості блоків ромбоподібної форми в області бігової доріжки. Завдяки гострим граням поліпшується функційність шини на снігу. Автомобіль легше виїжджає із заметів та їде пухким снігом упевнено та стабільно.
У плечових областях застосовані макроблоки. Вони витягнутої форми, завдяки чому тиск у шині розподіляється рівномірно. В результаті зменшується зношення, що подовжує термін експлуатації. Ламелі, які є на всіх елементах протектора, додають впевненості у поїздках на льоду. Вони працюють замість шипів, надійно утримуючи автомобіль, убезпечуючи його від заносів. На мокрій дорозі вони захищають від аквапланування. Ще одна особливість цієї моделі – міцна боковина. Цього вдалося досягти шляхом додавання додаткових шарів. Гуму та текстиль додавали по черзі таким чином, щоб мінімізувати ризик заносів у маневруванні та знизити деформацію шини через удари. Дренажна система легко та швидко впорається з будь-якими обсягами води, напіврідкого снігу та снігової каші. Пляма контакту швидко осушується за будь-яких обставин. До складу гуми для цієї моделі фрикційної зимової шини додані різні компоненти. Це і силіка, що відповідає за динаміку старту, ефективність гальмування і знижений опір коченню, і присадки, і еластомери. Родзинкою є додавання природних смол. Завдяки такій формулі гума завжди залишається еластичною, не твердне на морозі. Ми певні, що це відео розширило ваші знання про зимові шини. За допомогою виборів гуми звертайтесь до наших працівників, щоб ваші поїздки взимку були ефективними і безпечними. І підписуйтесь на наш канал. Ми завжди прагнемо надавати нашим клієнтам корисну і правдиву інформацію про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.